Книга "Моссад. Найвидатніші операції ізраїльської розвідки" авторів Міхаель Бар-Зохар та Ніссім Мішаль є цікавим джерелом інформації про одну з найефективніших спецслужб світу – ізраїльський Моссад. Книга розповідає про найвідоміші операції цієї розвідувальної служби, її історію та вплив на події в Ізраїлі та світі. Автори Міхаель Бар-Зохар і Ніссім Мішаль пропонують читачам детальний огляд різних операцій Моссаду, починаючи з його заснування в 1949 році. Книга розкриває таємниці успішних місій, включаючи спасіння єврейських заручників під час викрадення літака Air France та багато інших захоплюючих операцій. Книга також пропонує читачам унікальний погляд на внутрішні розбіжності та складнощі, з якими стикаються агенти Моссаду у своїй роботі. Вона розкриває роль Моссаду в історії Ізраїлю та його вплив на геополітичні події у світі. Загалом, книга "Моссад. Найвидатніші операції ізраїльської розвідки" є захоплюючою книгою про розвідувальну службу Моссад, її операції та вплив на світову політику. Вона рекомендується як для широкого загалу читачів, так і для тих, хто цікавиться історією розвідки та геополітикою.